Тема порівняння раціональних чисел. Раціональні числа – це цілі та дробові. Деякі цілі ми вміємо порівнювати і деякі дробові. Згадаємо. До цілих належать натуральні. Натуральні ми вміємо порівнювати 3 менше за 5. Дробові додатні ми вміємо порівнювати. Помічаємо цифри, які відрізняються зліва направо, причому при однакових розрядів. 2 десятих тут, тут 1 десята. Зрозуміло, так як 2 більше за 1, що 7,2 більше за 7,1. Дробі звичайні вміємо порівнювати, якщо однакові знаменники, то ми дивимося на чисельники, чим менше чисельник, одиничка менше за 5, значить і дріб менший. Ну і інколи ми розуміємо, навіть коли різні знаменники. Ну, якщо чесно, тут краще би, звичайно, привести до спільного знаменника, це буде точно зрозуміло. Але і без спільного знаменника ми можемо поставити знак. Тут 7 частин однакових. Тортик, наприклад, поділили на 7 однакових частинок і взяли 2 шматочка та з'їли. Тут той же самий тортик, такий же самий тортик, поділили на 8 частинок і з'їли один шматочок. 2 шматочка з 7, а 7 вони більші, ці шматочки, ніж там, де по 8. Зрозуміло, що 2 шматочка, тим паче, буде більше, ніж 1 із 8. Але якщо тут є питання, порада привести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 7 на 8 – 56, і тоді точно ми можемо це довести. Це для тих, у кого тут є питання. Але ми йдемо далі, так як у нас тут багато чого нового. Ми приходимо до такого правила, що якщо будь-які два числа, що позначені на координатній прямій, одне з двох чисел, да, якщо ми порівнюємо, то з двох чисел менше те число, що на координатній прямій лівіше і більше те, що правіше. Давайте подивимося на координатну пряму. Наприклад, скажімо, С точка і точка Б. Б правіше, С лівіше. Значить, правило у нас таке. Те, що лівіше, мінус 2, буде менше за те, що правіше. Мінус 2 менше за одиничку.
Так, ось, ну, тут інші, наприклад, приклади. Мінус 3 лівіше, 1 правіше, значить мінус 3 менше і за 1. Далі мінус 2 і 0, мінус 2 лівіше, 0 правіше, мінус 2 завжди буде менше за 0. Ну, тут єдиний випадок. Переходимо до наступного правила, що якщо ми будемо порівнювати 0 з від'ємними числами, вони завжди будуть лівіше за 0. А у нас є вище правило, що число, що на координатній прямій лівіше, менше за те, що правіше. Значить так. 0 завжди більше за будь-яке від'ємне число. Ну і якщо це ж саме правило і застосувати до додатніх чисел, те, що справа від нуля, то 0 лівіше за будь-яке додатнє. А це означає, що 0 завжди менше за будь-яке додатнє. Ще раз я запишу на конкретному прикладі. Мінус 3 менше за 0, або 0 більше за мінус 3, можна і так записати, давайте спочатку 0. І 0 менше за 2, за додатнє число, тому що лівіше. Так, тут у нас правило є, ми це вже обговорили. Ну і ще одне правило. Найскладніше, на мій погляд, це коли потрібно порівнювати два від'ємних числа. Так, можна до них теж застосувати правило, що лівіше, то менше за те, що правіше. Але інколи діти тут допускають помилки. Тому давайте з'ясуємо ще одне правило, і, можливо, воно вам допоможе. З двох від'ємних чисел більше той або те число, модуль якого менше. Значить, ще раз. З двох від'ємних чисел більше то число, модуль якого менший. І менший те число, модуль якого більше. Давайте розглянемо конкретний приклад, щоб ви зрозуміли. Візьмемо два числа мінус 2 та мінус 3. Зараз подумаємо, який знак поставити між цими числами саме за цим означенням. Для цього нам потрібно порівняти спочатку їх модулі. Тобто не звертати увагу на знаки попереду, тобто на мінуси в даному випадку, так як плюси ми не записуємо. Модуль мінус 2 це буде 2, модуль мінус 3 це буде 3, модуль мінус 2 менше за модуль мінус 3. Ще раз, відстань від 0 до мінус 2 буде 2, так, це у нас, а це у нас 3. 2 менше за 3. А у правилі сказано так, що якщо модуль менший, то число більше. Тобто знак ставимо з точністю до навпаки.
Чим модуль менший, тим число більше, і чим модуль більший, тим число менше. Давайте перейдемо до вправ, щоб це все застосувати. Які з нерівностей є правильними? Давайте з'ясуємо. Так, тут додатні і 0. Будь-які додатні завжди більше за 0. Так, правильно. Тут від'ємне і 0. І мінус 4 менше за 0. Так, будь-яке від'ємне менше за 0. Мінус 9 більше за 1. Ні, від'ємне менше за додатнє. Неправильно. Від'ємне мінус 18 більше за 0. Ні, не може бути. Будь-яке від'ємне менше за 0. 7 більше за мінус 2. Так, будь-яке додатнє знаходиться правіше за будь-яке від'ємне, тому правильно. 2 менше за мінус 3. Ні. Додатнє не може бути меншим за від'ємне. Яка з двох точок розміщена лівіше від іншої? Значить, те, що зліва на координатній прямій. 0 координата чи мінус 5. Зрозуміло, що від'ємне значення. Точка А з координатою мінус 5. 0 чи 2,9. 0 лівіше порівняно з додатнім будь-яким. 2 чи мінус 3 від'ємне порівняно з додатнім. Будь-яке від'ємне знаходиться лівіше за будь-яке додатнє. Порівняти числа. Додатнє та від'ємне. Будь-яке додатнє більше за будь-яке від'ємне. Будь-яке додатнє більше за 0. 0 більше за будь-яке від'ємне. Від'ємне менше за будь-яке додатнє. Значить, тут 4 правила. Поки що бачимо, що додатнє та від'ємне, додатнє завжди більше за від'ємне, чи від'ємне завжди менше за додатнє. 0. Якщо додатнє, то додатнє завжди більше за 0. І 0 і від'ємне, 0 більше за від'ємне. Запиши твердження у вигляді нерівності. Мінус 2 від'ємне число. Мінус 2 менше за 0. Ось це і є від'ємне. Тобто всі від'ємні знаходяться лівіше за 0, а значить менше за 0. Друге. 7,8 додатнє число. 7,8 більше за 0. Знаходиться правіше від 0. Будь-яке додатнє число. Третє. Х від'ємне число. Х менше 0. Четверте. Y додатнє число. Y більше 0. П'яте. А менше за 7. А менше за 7. Дуже легко. Шосте трошки складніше. Б не більше за мінус 2. Коли йде мова про не більше, то ми не ставимо знак більше, ставимо навпаки менше. Б менше Так, мінус 2, і зверніть увагу, що не більше, це не просто менше, а менше і додається ще дорівнює. Тобто b може бути меншим від двойки або дорівнює 2. Знак читається менше або дорівнює. Ще один номер. 984. Поставити знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася рівність або нерівність. Ось останнє правило, там, де ми порівнювали модулі. Можна окремо собі записати, ось я тут додатково запишу для першого прикладу, далі будемо в умі думати і одразу це з'ясовувати. Значить, модуль – це додатнє значення, це у нас менше, да, тому що це 52, а це 58. Значить, модуль числа мінус 52 менше за модуль числа мінус 58. А числа навпаки, мінус 52 буде більше за мінус 58. Ось так діє це правило. А якщо трошки, можливо, легше, може бути таке, що здасться вам, то ми не дивимося на мінуси, дивимося на числа без мінусів, це і є їх модулі, порівнюємо їх, але знак ставимо навпаки. Ось 8,4 більше за 8,3, але ми ставимо знак менше, тому що вони від'ємні числа. І у них напрямок, да, чим лівіше, тим по модулю більше. Наступне, 5, так, це п'яте, третє. Тут у нас 4,18, тут 4,81. 18 сотих менше, якщо по модулю, але число більше. 3,2, якщо без мінуса модуль, і 3,1. 2 п'ятих це буде більше, але число менше. Тут дробова частина 1 десята, тут 1 сота. 1 десята більше за 1 соту. Але ставимо знак навпаки. 1 десята, зверніть увагу, і тут 1 десята, але різні записи. Там звичайний дріб мішаний і десятковий знак дорівнює. 3 восьмих і 1 шоста. Ну, зрозуміло, що 3 восьмих буде більше, але щоб точно, да, не допустити помилок, то спільний знаменник давайте переведемо до спільного знаменника. 3 восьмих і 1 шоста.
Так, 8 на 6 не ділиться, множимо 8 на 2, 16 на 6 не ділиться, множимо на 3, 24 на 6 ділиться. Найменший спільний знаменник 24. 24 ділимо на 6, на 8, додатковий множник 3, 3 на 3 – 9. 24 ділимо на 6, додатковий множник 4, 4 множимо на 1 – 4. Ну, ось і бачимо, що 9 24 більше за 4 24, 3 восьмих, значить більше за 1 шосту. Це по модулю. А знак ми ставимо навпаки. Так, давайте ще один приклад, останній. Так, 9 шістнадцятих. 9 це більше половинка 16. Ну і тут 7 більше. Ну, тобто так, на око, можливо, допустимо помилку. Давайте теж приведемо до спільного знаменника. 16 на 12 не ділиться, множимо на 2. 32 не ділиться, множимо на 3. Це 48. Ділиться 48 наш найменший спільний знаменник. Ділимо на 16. 3. 3 на 9 – 27. 48 ділимо на 12 – 4. 4 на 8 – 28. Ось те, що я вам казала, що ми могли б допустити помилку, тому що тут 27 48, а тут 28 на одну одиницю більше за 27 48. 9 шістнадцятих модуль цього числа 9 шістнадцятих більше за модуль цього, але ставимо знак навпаки менше.